Дивіться, в кого сів після простою на мототранспорті акумулятор і перед сезоном не бере зарядку, і якщо акумулятор гелевий, пастовий, сухозаряджений, то його можливо восстановити, якщо він не був дуже сильно ресурсний до цього. Тобто з осені він крутив і не такий аж старий. Це мотоцикла Shineray Intruder, він в мене зимує і запускався десь перед Новим роком, ну все одно бере на себе. І от такою зарядкою я не знімав його з мотоцикла, тому що хватає свого і не знав взагалі, коли його заберуть. Можливо, я сьогодні зніму, післязавтра хтось приїде, і ось так от забулося. Зараз я покажу, що він сів в ноль. Це восстановлені акумулятори, це з Majesty 400 кубової. Я показую, що є опір. Це взагалі був, я не знаю, ну він восстановився десь, це сімерка, десь на 6 ампер, може на 5. Але на дирчиках якихось 50 кубових буде служити. Впала плотність дуже. Тут людина залила звичайної води перед це. Якщо після простою він не бере зарядку, також добре додати електроліту. Він копійки коштує, електроліт. Ось. Він копійки коштує. Дистильована вода, та-та. Ну блін, що ж важко купити, скільки він там коштує. Дивіться, і от зарядка. Зарядка. Вона його не відчуває. Вона його не відчуває, і він абсолютно без ось. Він без іскорки, без нічого. Взагалі. І щоб ця зарядка його відчувала, воно включається, коли вона йде в заряд, включається вентилятор. А зараз взагалі не показує ні супротив на амперажу на стрілки, ні включається вентилятор. Дивіться, маніпуляція. Зараз воно включився вентилятор і він відчув опір. Він відчув опір. Його можливо так. Дивіться, можна спалити зарядний пристрій, можна. Але можна в кого ось там такого зразка саморобний, совєтський, з тих старих, то в принципі він також не стартане його, але його не так шкода міняти плюс на мінус. Плюс на мінус. Виключився, да? Коли ми Да. Ось. Він заряджає. І його не так шкода, його просто можна навіть зарядити <laughs> до кінця. Бачите, воно взяло зарядку. Воно почало тільки з перепутаними ось цим. Якщо він уже більш-менш дойде до зарядки, возбудиться і почне кипіти, то можна не міняти ось так, от, тому що це буде негуманно, вона може згоріти, да? Вона відчула опір і вона може зараз не стартанути ще. Її замало, дивіться. Опа! Її замало. Тобто АКБ. Ну, може вже і взяти. Взагалі-то, якщо він уже плюс на мінус замінили і він відчув опір, якщо нема шкали, то по такому можна просто бачити, коли вже іскрить. Мінус на плюс, плюс на мінус, коли вже іскрить, отак от, о, возбудився акумулятор. І можете його зарядити вплоть плюс на мінус, мінус на плюс, любою зарядкою можете його зарядити аж до кипячіння, хоча на такій кипятитись <laughs> він не буде. Потім взяти лампочку чи любий прилад, чи стартер, посадити його майже в нуль, правильно поміняти клеми і запустити. Ці акумулятори, хто стежить за каналом, бачили, як я зняв, був коли показував після простою, як Апрілію запускав, да? І я з Majesty прямо в прямому, можна сказати, ефірі я забув зняти, і він взагалі не дихав, дивіться. На Маджесту буде ставитися щось цей, ну, власник, чесно, після покупки її навіть не знав, який там комплектувався. Ну, але служив, декілька років він служив. Але він просто не має того стартового пуску і взагалі не для того. Ну, може вже і взяти. Якщо він зараз візьме, почекаємо трошечки, бо вентилятор не виключається, то він почне давати опір більший. Але я не буду його ось так от гвалтувати зарядну. Я маю таку зарядну, що може плавитися дроти і їм нічого не буде. До речі, ось вона так. Міняємо плюс на мінус, мінус на плюс, ось так от. Не спаліть, друзі, не робіть так, як я. Просто я для інформації, хто розуміє саму маніпуляцію для чого. Ось. Плюс на мінус, мінус на плюс, заряджайся. Бажано винести. Він заряджається. Я його заряджу вплоть цією зарядкою, вплоть до кипіння. І цією ж зарядкою я ось так от беру, ніколи не повторюйте, але ось так от і сажаю, і сажаю, він бігом сідає. Потім помпую вже правильною, тому що вона з нуля, вона його правильно на ресурс запомповує акумулятор, коли вона вже його бере в свої руки, так сказати.
Так. Давайте ще одне хотів показати. Робочий акумулятор, так, чуть-чуть працював над цим, зелений, заряджений. Що ця зарядка відчуває. Ось. І йде на заряд бігом, тому що ампераж, вона плотно вчора цей акумулятор запомпувала, тому що він працює на прикурювач, працює на світло. Ось, тобто зарядка працює правильно. Ось так от. Вже добряче, добряче возбудилося. Якщо десь сота якась ще чуть-чуть, трішечки, то вона зараз, коли він почне забивати ампераж, давайте подивимось, що у нього зараз. Що у нього зараз там по зарядці. Хто цим займається, зараз кажуть, там напишуть по-научному слова, букви. Ну, недаремно ви ж на це вчилися, да? Але діло в тому, що багато з тих покажуть, як вміють писати в коментах, а заходиш до них на канали, у них є канали, а вони нічого не показують. Типу, о, дивіться, ми лише написати знаємо, а показати, то вже ваше. Ви будете працювати, а ми вам будемо казати, як робити, хоч самі того не знають. Є багато таких. Будьте акуратні, коли це робите. Будьте акуратні. Бажано винести на двір і слідкувати, щоб коли починає вздуватися, особливо коли починає запах бути неприємний запах карбіту, хто знає, ось такий от, то тоді виключайте, він здувається, бо буває замкнута банка. Катерина здала ці всі акумулятори, вже Ваню відвезла. Бувало, вісьмерочка, от нова, абсолютно нова. Одна банка запотівала і запотівала, його треба розбирати. Там, я дивився інформацію, можна зробити, але його легше нахрен викинути і купити другий раз. Уже париться з тими електролітами гарячими. Париться з тими електролітами. Ну, цей акумулятор воно добиває. <coughs> Ну-ка. Особливо будуть писати ті, хто ще боїться цього робити. Так, плюс на плюс. Опа, він хоче чіпляється, але він. Опа. Опа, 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 опа. Опа, опа. Да-да-да-да-да-да-да-да. Ну, бачите? Навіть Якщо шкала зараз піде в бік більшої цифри, думаю, воно ще скоро його заряджає. І воно не має так швидко. Тобто ще його мінусуємо. Ось. Ось так от. Давайте, пишіть. Ну і взяла в свої руки ця зарядка АКБ. Не тільки вольтаж показує, не тільки вольтаж, тому що ось знімаємо зараз, тому що неправильні, ну, якщо зарядка ось, але вона відчуває і ампераж. Ось. Є, вона почала його помпувати, і з цього АКБ буде толк. Бажано відкривати соти, щоб воно википало, тим паче ви електроліт. Цей АКБ я вже один раз, він стояв до ремонту, був довго, я його вскривав і там додавав електроліт, він дихає, тобто я зараз цю маніпуляцію на цьому не проводжу. Ось, він навіть збільшує, він його зарядить. В кого акумулятор не зарядне, акумулятор не зарядне ось таке, от, типу таке воно рахується, діодне, да? Воно його от кладеш, ставиш його на зарядку, воно його тільки вольтаж <laughs> може бути там 14 вольт, да, зарядити, а ставиш так, а амперажу нема, плотності нема, а зарядка покаже, що він заряджений. Воно не відчуває реально плотності. Якщо маєте щось типу такого, возбудили таке і таке, то далі воно вже грамотно його запомпує, <laughs> зарядить на ресурс. Ще чуть-чуть збільшується. Ось так от встановлюється АКБ, якщо вони ще в ноль не заїхані, а просто після простою, де по чуть-чуть в мінуса техніка брала на себе і його виснажила. І досить важливо, якщо ваш акумулятор вбило перезаряд, і ви знаєте, що він кипів, там реле не зарядки не робило, то установка така до одного місця, навіть на гелевих. І ще раз підчеркну, хто, можливо, не чув, що свинцево-кислотні безкорисно так робити. Свинцево-кислотний можна привести до життя таким чином, але ви ампераж йому ніколи не дасте той, що потрібно. Десь на лампочку, так, щоб світила, можливо, і восстановиться. Тільки от гелевий, пастовий. Ну і вже доходить, переходить за троєчку. Вольтаж той самий при заряді, чуть збільшився. А ну-ка так от. Не бажано переривати, але і для відео. Бачите, вольтаж той же, а тепер ампераж заміряємо, да? Хто? Та, в принципі, є і чим, мабуть, його міряти. Я просто не дуже ще в цім розбираюсь. Як. О.
О, плотність забиває. Коли він його запустить, коли він <clears throat> зарядить і виключиться вентилятор уже перестане, я його ще додатково прозарядю цією зарядкою, і він буде служити. Цей акумулятор у всіх параметрах схоже, що буде <clears throat> служити. Є, можливо, хтось мені напише, хто розбирається, мені може підігнали такий ось. Ось такий от мультиметр, він робочий. Можливо, якось тут. Я не читав інформацію в Гуглі, мені вистачає в голові свого. Багато не займаюся тільки електронікою, да? Що це? Не включається? Авто, да? От на ці штучки, я думаю, що вона має заміряти більш правильно. Але так як я вже пристосувався і більш їх знаю, то ось за троєчку. Він от зараз він його запомпує, десь підніметься до шістерки максимум і почне, а може навіть не підніметься, тому що це не автомобільний. І почне спадати, поки не виключиться <clears throat> вентилятор. Тоді перекину на цей, а можна вже і навіть не перекидати, він буде мати плотність. Після такої маніпуляції, можливо, губиться 1 ампер, тобто це буде не дев'ятка, а восьмерка. Але якщо з запасом, то вистачає. Після такої маніпуляції, хто бачив на відео, стояло на зарядці після на Спортсіті, ніч простояла. Крутить, крутить нормально. Давайте ще раз раз. Так от забув зробити. АКБ крути прекрасно. Також треба, чопер стояв, клієнти приходили, дивилися, акумулятор не знімався. Останній час не запускався. Що? Так, це поворотники, да? Тут поворотники, каже, включаються, ні, все, навіть не світять. Ой, і тут також зараз знімлю і будемо його, якщо, звісно, він адекватний ще.